Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви Т, велика буква Т, удосконалення уміння читати вивчені букви в словах, реченнях і текстах. Тренажер для розчитування буква Т. Прочитайте склади і слова, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте у підручнику сторінки 88-89. Послухайте розповідь, запам'ятайте слова зі звуками Т, Ть.
Як Тарас відпочивав улітку. Тарас з мамою і татом повернулися з моря. Онук показує бабусі світлини.
Це я виходжу з літака. Тут я з мамою катаюся на катері, а це я з татом на мотоциклі. Це ми з хлопцями катаємося в поїзді на дитячій залізниці. Ось тут ми в автобусі їдемо по місту на екскурсію, а тут я катаюсь на новому велосипеді, який подарував мені тато.
На якому ж транспорті ти ще не покатався?
Запитала бабуся.
На ракеті.
Зітхнув хлопчик.
Ця мандрівка в тебе ще попереду.
Сказала бабуся.
Зупиніть відео і назвіть слова зі звуками Т, Ть, які ви запам'ятали. Давайте разом прочитаємо наступні слова. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Метр, метро, Міст, місто, листок, листопад, квітка, квітник. Прочитаємо разом і наступні слова. Теніс, тенісист, тенісистка, таксі, таксист, таксистка, спорт, спортсмен, спортсменка. Зупиніть відео і прочитайте ці слова іще раз самостійно. Назвіть спільну частину у кожному стовпчику. Розглянь малюнки. Що в них є спільне? Поглянемо на першу пару малюнків. Котики і бруньки верби теж у народі називають котиками. Котики і котики. Наступна пара. Вата медична і солодка вата. Вата і вата. Це слова, які звучать і пишуться однаково, але мають вони різне значення. Театр у класі. У вівторок у нас вистава. Тарас, Тимур і Тамара – артисти. Вони ставили виставу «Котик і півник». Тарас – котик, Тимур – півник, а Тамара – лиска. Котик у лісі, а півник у кімнаті сам. Лиска стала коло вікна і покликала: «Півнику, півнику». А півник: «Ток-ток, он там коток». От лиска посипала коло вікна проса, потім постукала у скло і покликала: «Півнику, півнику, тут просо». А півник: «Кукуріку, котику». То лиска і втекла. Усі вітали артистів квітами.
Прочитай вірш. Кого з дітей зображено? За Олексієм Катричем. У Мартусі котики, у Микити коники, у Катрусі кактус, у Олесі ослик, у Тамари курка, у Максима куртка, а намисто і коралі у Світлани і Наталі. Поставте відео на паузу, прочитайте цей вірш іще раз самостійно і назвіть, кого із дітей зображено на малюнках. Пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Театр у класі. У вівторок у нас вистава. Тарас, Тимур і Тамара – артисти. Вони ставили виставу «Котик і півник». Тарас – котик, Тимур – півник, а Тамара – лиска. Котик у лісі, а півник у кімнаті сам. Лиска стала коло вікна і покликала: «Півнику, півнику». А півник: «Ток-ток, он там коток». От лиска посипала коло вікна проса, потім постукала у скло і покликала: «Півнику, півнику, тут просо». А півник: «Кукуріку, котику». То лиска і втекла. Усі вітали артистів квітами.
Зверніть увагу, з якої букви у тексті написані слова Тарас, Тимур, Тамара. З великої букви. Велику букву Т пишемо в іменах, на початку речення, в географічних назвах, в кличках тварин. Поставте відео на паузу і прочитайте текст «Театр у класі» іще раз самостійно. Послухайте українську народну казку «Котик і півник».
Наталя Забіла. Котик та півник. Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт Воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт Воркіт. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику когутику, який ти молодець, голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув. А хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, щодуху пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід. Усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт Воркіт, далеко десь бреде. А вже лисичка тут як тут і знов своє веде.
Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пірячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини, я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини. От півник тільки виглянув. Хто ягоди приніс? Схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Щосили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт-воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт, та й каже: Ти вже, півнику, не відчиняй воріт, а як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут, а вже лисичка хитрая і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини, прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витинать. Без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув, які ще там пісні. Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт. Нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж, хвостата злодійко, ти знову тут була, мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабельку і пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбленим. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав.
В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хатки вибігла, побачила й кричить: "Ой, котику, воркотику, та це ж моя дочка. А ти навіщо, злодійко, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку". А півник в хаті замкнений кричить: "Кокоріку!" Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, й дочку віддав їй кіт. От кіт-воркіт із півником вернулися назад. І знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди. А півник жив із котиком і слухався завжди.
Розподіліть ролі між рідними та розіграйте виставу за казкою. Молодці! Добре попрацювали. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.